У Вінниці завершився напружений чемпіонат України з хокею на траві серед юнаків Ю шістнадцять. Шість команд з різних куточків країни зійшлися у запеклій боротьбі за звання найсильніших. Серед них була і команда Шосткинської дитячо-юнацької спортивної школи «Барса», яка показала гідний результат, здобувши бронзові нагороди.
З тими командами, які ми, з якими ми грали перші, в нас вийшли досить легкі перемоги, але трошечки не вистачило везіння, вдачі на фінальні ігри.
У вирішальному матчі за друге місце «Барса» зустрілась з калинівським «Авангардом». Для здобуття срібних медалей шосткинцям потрібна була перемога з різницею у три м'ячі. Проте, на жаль, вони пропустили гол і не змогли відзначитись.
Наступного дня ми вже вирішували питання золотих, срібних і бронзових медалей з командою «Авангард Калинівка». Нам потрібна була перемога з достатньою кількістю м'ячів, тобто ми повинні були забити три м'ячі і не заби-, не пропустити жодного, але вийшло навпаки, <laughs> ми пропустили, а забити не змогли. І тому ми зайняли третє місце.
Попри невдачі в ключових іграх, бронзові медалі стали гідною нагородою для юних хокеїстів «Барси». Тренерський штаб відзначає важливість здобутих залікових очок та дипломів.
Якщо брати в загальному плані, то це непоганий результат, це залікові очки, це медалі, це дипломи.
Гравці команди діляться своїми враженнями від участі у чемпіонаті України та зауважують, що підвищуватимуть свій рівень майстерності.
Будемо працювати над фізичною підготовкою та техніки.
У складі «Барси» на цьогорічному чемпіонаті Ю шістнадцять особливо вирізнялись двоє юних талантів – Марк та Єгор Бунови. Незважаючи на те, що вони на три роки молодші за більшість своїх товаришів по команді, їхній рівень підготовки дозволив їм не лише потрапити до складу, але й стати повноцінними гравцями серед старших.
Ми були молодшими, молодшими вік, віком та дуже переживали, а потім все почалось виходити.
Учасники нашої команди по приїзду отримали свої нагороди.
Ви були молодці, ви віддали всі сили, ви все показали свій непоганий хокей, тому ми вас вітаємо. І сьогодні ми вам вручаємо дипломи. Це один із, одна з ознак, які підтверджують ваш клас. Анісімов Артем став кращим гравцем чемпіонату.
На майбутнє у команди «Барса» амбітні плани. На них чекає серія змагань у різних вікових категоріях, а також чемпіонати України з хокею п'ять С. Крім того, одразу п'ятеро вихованців Шосткинської школи є кандидатами до юнацької збірної України Ю вісімнадцять, яка готується до чемпіонату Європи в Туреччині.
Наприкінці червня і на початку липня буде чемпіонат Європи серед юнаків до вісімнадцяти років. Наразі кандидатами в збірну команду Ю вісімнадцять в нас є декілька шосткинців. Це Дмитро Турочка, Назар Батеха, Єгор Анісімов і Сисоєв Дмитро. Також ще від нашої команди кандидат в збірну Ю вісімнадцять Ляхов Данила, це воротар команди. Вони будуть приймати участь в чемпіонаті Європи в Туреччині, здається, з п'ятого по шосте липня.